Кров для поранених військових і травмованих в аваріях збирають цього тижня в Кіровоградській обласній станції переливання крові. Акцію організовують до тижня безпеки дорожнього руху. Сьогодні донори поліцейські. Микола Жовтобрюх каже, здає кров раз на 2-3 місяці.
В серпні місяці цього року здавав попередній раз. Я кров здаю більше 20 років. Кров обновляється, чувствуєш себе набагато краще.
Каже, скільки б разів не був донором, процедура завжди однакова. Терапевт визначає рівень гемоглобіну в крові та його загальний стан.
Донори, коли звертаються до нас, вони будуть обстежені на групу крові, резус-фактор, буде виміряний тиск, пульс, вага, температура. Та вже під час донації ми набираємо зразки крові на лабораторний аналіз на віруси гепатиту Б, С, ВІЛу та сифілісу. Це все безкоштовно.
Надо випити стакан два чая, ну і хоча б пару кусочків печення з'їсти.
Процедура здачі крові триває 15 хвилин.
Добре почуваю себе. Не було ніяких неприємних відчуттів. Все добре. На роботу. На зміну.
Потрібні всі групи крові, говорить завідувач відділу заготівлі крові Роман Соболь. У кожного донора беруть максимум 450 мл. Сьогодні прийшло 57 людей.
Кров можна здавати кожні 2 місяці.
Каже, донори перед здачею крові мають дотримуватися дієти.
Бажано не вживати ніяких жирних продуктів, яйця, сири, шоколад, такого не можна. Окремими обмеженнями до донації є вік від 18 років, вага від 50 кг. Наразі не має бути ніяких активних захворювань або хронічних, які зараз знаходяться в активній фазі. Якщо було ГРВІ чи якісь захворювання, повинно пройти 2 тижні з моменту зникнення всіх симптомів. Також протипоказами є операції до півроку, видалення зубів останні 10 днів, татуювання останні півроку.
Підтримує акцію, бо знає, наскільки життєво необхідною є кров для поранених чи травмованих, сказав речник патрульної поліції Дмитро Поперешняк.
За 10 місяців цього року на дорогах Кіровоградської області поліцейські зареєстрували 2362 дорожньо-транспортні пригоди, у яких 857 осіб отримали травми, а 95 осіб загинули. До того ж, в країні зараз повномасштабна війна.
Зі слів Романа Соболя, здавати кров донори можуть кожні 2 місяці. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.